Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. І так, посол Залужний приїхав в Україну. Таємно пише, що передав Зеленському занепокоєння європейців. Саме тому вчора президент заговорив про новий законопроєкт НАБУ і САП, аби знову зробити їх незалежними. Президент, підписавши 2 дні тому скандальний закон, погодився на те, що українці не пробачать. Безкарної корупції не буде. Так Залужний йому і сказав. А поліція вже відмовляється і превентивно попереджає керівництво: розгонів молоді не буде, правоохоронці за народом. Наразі Україна знову в міжнародних заголовках, і цього разу не з добрих причин. Міжнародні медіа вже прямо говорять про розчарування, тиск на антикорупційні органи та ризики згортання реформ. І заголовки говорять самі за себе. Уряд атакує антикорупційні органи. Зеленський посилює контроль. Україна обмежує автономію антикорупційних агентств. ЄС – це серйозний крок назад. Тисячі українців протестують проти нового закону. Ці заголовки бачать в Брюсселі, Вашингтоні, Берліні. Їх читають ті, хто визначає, чи отримає Україна чергову допомогу, і платники податків, від яких залежить наша підтримка під час війни. І вони бачать не державу, що тримає курс на реформи і європейську солідарність, а країну, де навпаки руйнують антикорупційну систему. Ми ризикуємо втратити не лише репутацію, але й підтримку, без якої в умовах війни ми просто не витримаємо. Ризикуємо зупинити процес євроінтеграції, до якої так довго йшли і боролися, бо незалежні НАБУ і САП серед іншої чіткою умовою нашого шляху в Європейський Союз. Але найголовніше, сильні і незалежні інституції потрібні не комусь в Євросоюзі, вони потрібні нам, щоб мати шанс на майбутнє. Усі норми закону, що шкодять антикорупційній реформі, мають бути скасовані, а тиск на незалежні органи припинений. Ось що про це говорять прості українці.
Друзі, може, хтось до кінця не зрозумів, чим нам сулить та ситуація з позбавленням незалежності САП і НАБУ. Коротко поясню. Значить, міжнародні партнери дають нам гроші, багато грошей. І в них є якесь дуже дивне неприродне бажання, щоб ті гроші не крали. Якісь, ну, дуже дивні, правда? От. І НАБУ і САП – це один з таких інструментів, які дозволяють їм контролювати ті гроші і перевіряти то, чи їх крадуть, чи ні. Ну і, відповідно, запобігати тому. Хай вони там не самі кращі, хай вони не самі ефективні, але вони працювали і вони роботу робили. Є деякі результати за час їхнього існування. Там суми такі немаленькі, скажімо так. Бо НАБУ і САП – це саме про топ-чиновників. От. І у нас виходить ситуація, коли ми, от то, що міжнародних партнерів, грубо кажучи, ними витерли собі одне місце і викинули все, їхні побажання і все, про що ми разом домовлялися. Відповідно, безвіз під загрозою, відповідно, фінансування під загрозою. Раді чого? От скажіть мені, раді чого це було зроблено?
Щоб топ-чиновники чули себе як риба в воді. Я собі так думаю. Не знаю, може, хтось по-інакшому думає. І на те, що мало хто звернув увагу, хоч були деякі, хто звернув увагу, що обшуки людей в помешканні можна робити без рішення суду. Якщо ви думаєте, що мене це не стосується і це все фігня, це сьогодні так. А що буде завтра? От і все.
Друзі, всім привіт! Ну що, нарешті от і настав той час, коли вся прогресивна общественность може видихнути спокійно. Більше міжнародники, масони і мірова закуліса не управляють тим, що відбувається в Україні, нікого не покривають. Все, ми залишились сам на сам, самі з собою. Європейці, американці все усунулись від наших історій, боротьби з корупцією, наступом на демократію. Тепер це виключно наша внутрішня проблема. Офіційно. По-перше, Європейська правда сьогодні написала, що от в Європі, оце ж був великий східняк щодо відновлення України, велетенська конференція, і туди от кілька наших людей приїхало в футболках, типу, давайте ж захистимо там БЕБ, ну, щоб Бюро економічної безпеки отримало нормального керівника, хватить саботувати цю дуже важливу реформу. Ну, бо БЕБ це ж просто як дубіна велика в руках така у влади по вбивству будь-якого бізнесу, от просто будь-якого. Ну, БЕБ це просто орган створений розслідувати і придумувати злочини в сфері бізнесу, колишня налогова міліція. Так от, приїхали туди, і спочатку одна єврокомісарка ламанулась, там сфоткалась з ними, там тири-пири, а потім походила, подумала, покрутилась, і хопа, і ці фото видалили з офіційного фотозвіту конференції, все, всі розбіглись, і все, і ніхто про це не згадував. Тобто G7 не буде ніяким чином заважати нашій владі робити з бізнесом той їкірдим, який вони робили весь цей час. По-друге, так само європейці засунули язики в жопи стосовно підозри моєму другу Віталію Шабуніну, там, висунути з пальця, прикиньте, військовий <laughs> сидить ну, там кілька кілометрів від лінії фронту в військовій частині, і до нього приїжджає ДБР, вручає йому підозру, що він, блядь, ухилянт. <laughs> Ну, дебіли кончені. Ну, коротше, там юридично нікчемна абсолютна історія. Я думаю, що вона навіть в суді там розвалиться, але <laughs> розвалиться в тому випадку, якщо суд ще щось буде судити. Бо я ж кажу, з огляду на ті події, куди все як біжить, <laughs> ну все, мені здається, у нас перемогло право сили. Це коли сильний може дати в піздак любому, тобі, мені, ну, будь-кому з нас, тільки тому, що він сильний. Він так хоче і вважає, що отак от в піздак дав і все. Отак от правильно.
А те, що в тебе там якісь права є, так іди ти нахер зі своїми правами. Бо правий сильний, а всі інші нахер пішли. Ось оце і відрізняє от ту, хоч якось демократичну країну, яку ми мали до цього, від тієї, куди ми йдемо прямо зараз. Удачі нам усім.
А от журналіст Юрій Бутусов пише наступне. Здається, що в парламенті 263 людини забули, чому Росія напала на УКРАЇНУ і через які причини ми ведемо війну. Перше, у 2013 році народ на Майдані піднявся на знак протесту проти відміни асоціації з Європейським Союзом. Ключовою вимогою ЄС було створення самостійних антикорупційних органів НАБУ та САП. Гасло асоціації за ЄС стало гаслом боротьби за незалежність від Росії. Заради зміни проросійської влади у центрі Києва загинули під кулями кілька десятків людей. У 2014 році Росія напала на УКРАЇНУ в розпал битви за Дебальцево. Взимку 2015 року були створені НАБУ та САП, тому що без цих інституцій Україна отримати асоціацію не могла, і Україна отримала асоціацію з Євросоюзом. І саме це зараз гарантія збереження проєвропейського курсу. Щоб ці зміни стали можливими, за роки АТО ООС на війні загинуло тисячі людей. У 2022 році Росія атакувала всю Україну і відкрито оголосила, що збирається змінити владу, щоби поставити свою проросійську. Тобто, щоб Україна не мала асоціації з ЄС, а мала царя в Москві. У цій війні загинуло значно більше 100 тисяч людей, і люди гинуть щодня, гинуть за свободу, за державу, за європейський вибір. І у цей час у Верховній Раді 263 депутата, включно з депутатами проросійської партії ОПЗЖ, створеної зрадником Медведчуком, яка завжди відкрито висувала проти асоціації з ЄС та підтримувала проросійський курс, проголосували за обмеження повноважень НАБУ та САП, тобто за підрив антикорупційної реформи, яка є ключовим елементом асоціації з ЄС. Сильно спільно з ними голосували слуги і троє з ЄС, один із «Голосу» і увесь БЮТ Тимошенко, уся довіра олігарха Веревського, усе за майбутнє олігарха Палиці. Виникає питання, на чиєму боці виступають ці 263 у війні? Чи усвідомлюють наслідки від диверсії по підриву стосунків з Європейським Союзом? Якщо закон вступить у силу, ці 263 увійдуть в історію як ті кнопкодави, які голосували за диктаторські закони Януковича 16 січня 2014 року. І наслідки для цих кнопкодавів та для цього закону будуть однакові. Сподіваюся, що розум виявиться сильніше, і закон проти НАБУ не вступить у силу, і наші зобов'язання перед Євросоюзом не будуть знищені. Жодні чорнила не здатні перекреслити кров. Не можна забувати, чому почалася ця страшна війна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.